Вітаю вас, шановне панство! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні ділюсь з вами своїм улюбленим рецептом смачної і ніжної соковитої курячої печінки з пряним смаком і дуже цікавим маринадом. Сьогодні обійдемося без смаження і зовсім без клопоту, бо ця страва з серії смачного і корисного харчування. Впевнена, що так ви її ще не готували. Курячу печінку заливаю холодною водою і залишаю в спокої на хвилин 10-15. Воду можливо замінити на молоко. А тим часом подрібнюю цибулю. Це можуть бути кубики, соломка, тут неважливо. 15 хвилин минуло, печінку виймаю з води на паперовий рушничок. Зайва волога мені тут зовсім не потрібна, а ще буде зручніше з нею працювати. Далі зачищаю її від плівок і розрізаю навпіл на ось такі шматочки. В мене тут на кухні вже здійнявся гвалт, тому пригощаю улюбленого пухнастика, щоб спокійно далі працювати. Наступним кроком приготування цієї страви буде дуже цікаве маринування. До курячої печінки всипаю сухий часник і дрібку кориці, бо вона ідеально пасує до цієї страви і потім ви зрозумієте чому. Додаю улюблену приправу, у мене це овочева. Вливаю соєвий соус. Він, до речі, у різних виробників має дещо різну смакову гамму, тому додати його можливо трішки більше або менше, в залежності від ваших вподобань. І як же печінка без сметани, як на мене, це ідеальне поєднання, тому додаю ще й сметану. І щоб остаточно збалансувати смак, додаю до неї мед. У мене це липовий, але ідеально сюди підходить саме гречаний мед. Додаю ще дрібку солі, саме дрібку, а не більше, тому що соус і приправи вже містять сіль. Перемішую і залишаю промаринуватися хоча б на хвилин 15. Тим часом наріжу дуже важливий інгредієнт цієї страви – це зелене яблуко. Найкраще в цій страві буде поєднуватися український сорт Симиренка, бо він має тверду структуру і кисловатий смак. В цій страві можливо використовувати ще й кисло-солодкий сорт яблук, але не солодкі. Подрібнюю яблуко на ось такі шматочки. Якщо в мене в господі є гарбуз, я завжди додаю його до цієї страви. Подрібнюю його на невеликі шматки в рівних пропорціях з яблуками. Печінка вже промаринувалася, тож всипаю до неї секретний інгредієнт, і це крохмаль. Все перемішую. А далі будемо формувати страву. Я буду запікати, тому вливаю олію і змащую форму. Олію можливо замінити на вершкове масло. На дно вкладаю частину цибулі та розподіляю її по всій формі. Зверху поміщаю прошарок печінки.
І викладаю шматочки яблук. Посипаю цибулею і всипаю решту печінки з залишками маринада. Роблю ще один прошарок яблук і вкидаю шматочки вершкового масла. Поливаю сметаною і посипаю італійськими травами. Форму накриваю фольгою і запікаю приблизно 35 хвилин при температурі 190 градусів Цельсія до готовності. Аромат на кухні неймовірний. Сподобався рецепт? Натискайте на вподобайку, зберігайте рецепт і діліться з друзями. А я дякую за перегляд і до зустрічі!